Ось так перед виїздом ось тут в мене в шприцові є набраний шрусовське мастило. І я в оцю дирдочку трошки додаю шрусовського мастила. Інколи трошки ось так грамульок декілька. Потім в оцю мастильничку в мене набране перероб з автомобіля. Тільки не кажіть, що я фігню роблю, це я постійно роблю. І бензопила в мене працює на цьому, на переробі, ну, в смислі змащування цепу. І у сина Штіль багато років вже працює теж на переробі. Тому що, ну що, якби у ньому було стільки залишків металу з двигуна, що вони аж могли би пошкодити якісь наступні механізми, то двигуна автомобіля вистачало би максимум на 10 тисяч пробігу. І я сюди ще і додаю трішки рідкого мастила, щоб воно там розвелося з тим мастилом, щоб вийшла якась така консистенція. І отак я періодично підмащую редуктор. Ось так у багажнику приїхала моя мотокоса. Там якимось дрантям обмотаний диск із сегментом, щоб не царапати там ту обшивку. Ну, це такий автомобіль. Він господарчий. Що я, значить, хочу робити? О, страшно, звичайно, на оце дивитися. Це мій покинутий город. Колись я тут висаджував кукурудзу. Потім, значить, пішли ці посухи. І трошки в мене не ставало часу працювати. Я його закинув, кілька років тут нічого не садилося. А тепер щось я надумав, щось я, може, в наступний рік буду садити. Оце тут потрібно оце все викосити. Діляночка ця має 15% від гектара. І буду, значить, зараз я тут, як то кажуть, працювати. Щось мені захотілося, щось пробувати садити. Є задумка на гарбузи в селі в себе. Я посадив на городі трошки цього року. Вродили непогані. Ну зовсім трошечки посадив, та це думаю ризикнути, посадити гарбузи. Може, ще щось кину, може, якийсь рядок картоплі. Тут у нас взагалі це тут городи колись роздавали дуже давно, десь, мабуть, ще на початку 2000-х. От. Тут десь у мене через пару ділянок у сина є город. У нього непогана картопля тут вродила. От. Може, я кину який рядочок картоплі. В общем, як то кажуть, побачимо. Ну ось моя мотокіска заправлена, ну ми зараз до цього повернемося. Для початку, чим буде коситися, тому що тут є сухі стовбурі. От. Значить, потрібно косити тільки чимось таким твердим. Значить, так, вже колись я знімав таке відео. І ще раз повторюся, ось мій самий любимий диск. Колись він був тут з побідитовими напайками, але вони потупилися, тому що обкошую біля дому, біля хати, кругом там десь якийсь камінчик, там ще щось. І ці напайки повилітали давно. Значить, на болтики на 6 прикручені сегменти. Он вже скільки вироблений, трохи косано. Сцентрований він нормально не кидає. Хто скаже, що кердик прийде редуктору, може цього не казати, тому що вже дуже багато років. В основному я тільки таким і користуюся. От, я не пам'ятаю, з якого року ця мотокоса у мене, приблизно 15-17 рік. От. І більшість я працюю тільки отаким. От, і слава Богу, редуктор живий. Слава Богу, ще ні разу не відірвало сегмента. От, усе з цього приводу гаразд. Чим вигідна така конструкція? Зараз буду косити, почуєте, як вона працює на малих обертах. І за рахунок того, що воно чуть розганяється, тут ми маємо як маховик його, і лише чуть підгазовую так, щоб тільки щеплення спрацьовувало, і він розігнався і отак крутиться. І за рахунок цього косить, і виходить економія бензину. Зараз я вже бензину влив ось із півторашки. Оце я хочу, взяв з порожнім бачком сюди приїхав. Оце з півторашки десь з півлітрику, трошки може і менше влив. Чому? Тому що при перехилянні протікає ось така пробка. Якщо знову ж таки хтось скаже, купи пробку і не парся. Купив пробку, діаметр той самий, крок різьби нібито той самий, а не закручується. Брав і в магазин бачок, і пробки підбирав, не підходять, чи старі. Не знаю, не знаю, не знаю, чого не підходять. Бо вони є діаметром більші і є такі. Отакий діаметр. Всі кажуть, що та ну та повинно підійти, та ну та не підходить, не закручується. Десь чуть-чуть якийсь крок різьби, не той чи що, не знаю. Мабуть, прийдеться поміняти бачок. Тому повний не наливаю, побачу, скільки вона, чи я вкосю цих 15 соток, чи ні. Наскільки вкосю, заміряю, яка буде витрата бензину з цим диском. Пішла. Зараз вона проробиться і буде працювати.
Ну ось поклав я тут уже три валки, тіні тут. Ну це таке не таке важливе відео, просто так. Три валки я вже майже тут, а трішки до краю ще не дійшов. Сам не люблю дивитися відео, де люди знімають у своїй тіні чи ще щось. Ну, може, щось трішки тут буде зрозуміло. Тут ось я відкидав, туди далі потрібно буде. Хоча тут дорога така, що тут дуже рідко коли хто їздить, але потрібно буде автомобіль забрати з дороги, загнати сюди на город. От, тому що раптом хтось над'їде. У мене в селі хата, я теж в такому місці, що там раз у рік хтось їде. Але якщо тільки я приїду і не зажену автомобіль на бік, де ще на подвір'я, обов'язково хтось над'їде якимось мотоблоком чи ще чимось і здіймає крик, що я став серед дороги. То я стараюся не ставати, тому що я ж кажу, рік ніхто не їде, а потім раптом хтось над'їде. Раніше я ставав ось сюди в тіньок. Але ж у нас люди, бачите, що роблять? Якби ще хоч просто гілля, як я так би сказати, у посадці теж гілля, а тут і будівельне сміття вивозять просто отак в посадки вигружають. А ось тут у мене було прибране місце. Я сюди в посадку заганяв автомобіль, коли працював на городі. От, але дякуючи тому, що хтось у себе попідчищав яблуньки, горішки, сливо. Ось такі патички легенько зрубуються. Ось для порівняння палець. От. Ось воно. Ось таке легенько цим сегментом коц. Лиш почув, що щось тверде коцнуло.
Ну і що ми маємо? Косив я десь 1,5 годинки. Оце, значить, звідтіля. Там тінь погано видно, де початок іде десь он там. І он туди. Оце в мене, оце сорочку скинув, бо під поясами, під пасками мотокоси стала мокра, бо на дворі тепло. Ось це сюди я прокосив. Косив десь приблизно 1,5 години. От, проміряв туди кроками приблизно 22 метри. Ширина 30 метрів тут. Тут ця ділянка вся, значить, має 50 на 30, тобто 15 соток. От. А тут приблизно виходить 6,6. Ну, це я від оцього валка рахував, а тут я ще майже до половини дійшов. Ну, в общем, десь майже 7 соток чи сотих відсотків від гектара. Як правильно викосив. Пішло в мене 0,5 бензину, 1,5 години роботи, маленькі обороти. От.
Значить, якщо всю ділянку я викосю і піде у мене літра, ну нехай літра 100 на 15 соток. Підкажіть, як воно, чи це забагато, чи ні. І в довершення, що ще хочу сказати, значить, поламалася мотокоса, не докосивши метрів 5 до краю. Карбюратор поломився, прям таки поломився. Там на верхній кришці є такий шпиндик, на якому повертається рычаг заслінки. Там піднімається голка. От. Там на шарику воно піднімається. <clears throat> Хто знає конструкцію, той знає. От воно там той шарик не загриз, погризло там усе. Такий ремкомплект, дивився в інтернеті, він коштує там від 40 до 80 гривень. Але плюс пересилка, то це буде ціна нового карбюратора, так що, мабуть, прийдеться купувати новий карбюратор. От, і що ще хотів сказати, значить, узяв у сина мотокосу, а у нього диск, тільки не побідітові напайки, а під заточку. Я, чесно кажучи, такий побачив вперше. Скажу чесно, що легше трішки косити, ніж цими сегментами. Але я ж кажу, якщо я десь щось піймаю і поб'ю того диска, а я в цьому справі спеціаліст, то прийдеться купувати нового диска. А хороший диск коштує в районі 500 гривень. То я думаю, я краще буду переклепувати, перечіплювати сегменти. Я думаю, що їх набагато дешевше можна купувати. І в мене ще і є декілька штук старих, як то кажуть, СССРовських запасів, то так я ним буду і косити. Диск я купувати не буду.
Та й якось так. Усім бажаю здоров'я, мирного неба. Хто має бажання, коментуйте. Хто не має бажання, не коментуйте. Хто хоче, ставте вподобайки, хто хоче, ставте дизвподобайки. Все рівно любий коментар, толковий чи безтолковий, він якусь користь дає. Усім віка, здоров'я, мирного неба.